Україна повернула з російського полону ще сорок дев'ять наших громадян, повідомив президент Володимир Зеленський. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії та поліції, Державної прикордонної служби, а також цивільні. Після двох років неволі вдалося звільнити п'ятнадцятьох захисників і захисниць Азовсталі. Також повернулась із полону Леніє Умєрова, дівчина, яку росіяни захопили в заручники, коли та приїхала піклуватися про хворого батька. Вдома наразі й герой України, військовий медик Віктор Івчук. Тож вітаємо наших захисників із поверненням додому.
Мамочка, я вже в Україні. Все.
Не переживайте, все нормально, вже на місці, вже на Україні. Зараз в госпіталь, і потім вони вийдуть до вас на зв'язок.
Насправді зрозуміли ми, що їдемо додому десь декілька годин тому, тому що нас етапували, ми навіть не знали, куди ми їдемо. Весь час провідники нам з ФСІНу казали, що вас просто етапують, і ми питали на обмін чи ні, але ми не знали куди. І півтори, ні, десь е, приблизно три години тому ми заходимо в автобус і вже розуміємо, що ми їдемо додому на свою землю.
В листах я писала мамі: молися, мамо, я, я буду вдома, я буду, я це відчувала за тиждень до цього. Мені наснився сон, що ми йдемо з дівчатами, переді мною відкриваються всі двері, і я веду всіх.